Мирослава Крицкалюк, бібліотекар бібліотеки філіалу Вороненка Яремчанської міської Ц Б С. Працює на посаді бібліотекаря з дві тисячі шостого року. Включившись в обласний конкурс-презентацію "Творчі таланти бібліотекарів Івано-Франківщини", ми представляємо її роботи. До слова запрошуємо саму Мирославу.
Я Крицкалюк Мирослава, урожениця села Вороненко, закінчила Ворохтянську загальноосвітню школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. У дві тисячі четвертому році поступила в Івано-Франківський університет імені Василя Стефаника на факультет початкове навчання. У дві тисячі шостому році почала працювати бібліотекарем сільської бібліотеки села Вороненка, дуже мальовничого села. Захоплююся вишивкою. Любов до вишивки привила мені мама, бабця вишивала, бо вчилася спершу хрестиком вишивати, а потім почала низинкою. Є роботи, як і чоловіча сорочка, рушники, картинки. Недавно закінчила роботу вишивати плаття дочці. Інколи навіть і бісером плету. І недавно розпочала роботу вишивати образ Божої Матері, над яким працюю у вільний час. Ми бачимо плаття, вишите хрестиком. Узір я взяла, такий є журнал «Наша Україна», нитки сама підобрала і вийшло плаття. Тут у нас є тематика рушничка Христос Воскрес, Великодних свят. Бачимо вишити молитва «Отче наш» і зразу за ним вишиті образи.
Це все виконане хрестиком. Як це сорочка, а тут капчури. Капчури виконані з шерсті. Далі у нас йдуть роботи мої, йдуть роботи рушни, рушники. Як ми знаємо, що рушниками зустрічають гостів, провожають у дорогу. Тут ми маємо рушник. Рушник, рушники виконані низинкою. В майбутньому мрію створити гурток юних вишивальниць, передати свій досвід юним талантам. І хочу, щоб цей витвір мистецтва ніколи запалював людські душі і серця.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли, і я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.